Термоспорт Ekstra. Ціна 4000 гривень, 10 кг. Штанішки чоловічі. Наступні червоного кольору такі чоловічі. Розмір XL. Курточка чорного кольору. Замочки працюють, все працює. Розмір L. Безрукавочка, така синього кольору, розмір L. Курточка Hyundai. Ось така чоловіча. Розмір М. Ось така курточка чоловіча. Штани чоловічі синього кольору, розмір 38. Курточка чорного кольору, така з утепленням. Розмір М. Ось така сіренька на замочках. Замочки, все працює. Безрукавочка. Ось такого. Штани. Розмір 38. Ось така курточка жіноча. Розмір 38. Така курточка. Наступна червоного кольору. Наступна курточка також чоловіча, чорного кольору. Яко. Бренд Яко. Еска. Ось така сіренька, розмір 40. Є ззаду дві кишеньки. Зручна. Наступна ось така курточка з замочками. Розмір 50. Наступна курточка ось така. Чоловіча, замочки. Розмір 50. Наступні штанішки.
Бренд Salomon. Ось такі на замочки. Спортивні, легесенькі. Наступні ось такі штанішки. Іде з кишеньками. Тут розстібаються, можуть бути шорти. Розмір М. Наступна ось така курточка, дуже ярка. XL. Ззаду є дві кишеньки. Наступні ось такі штанішки. Дуже широкі. Розмір 52. Ціна такого лоту 4000 гривень.